Доброго вечора. Вікторія Сад. У нас сьогодні другий день свята, Пасха. Робити, побажати мирного неба, процвітання, щоб все ладилось. Ненадовго сьогодні забігли в сад. Листочки вже почали розпускатися і вирішили познімати мішечки із наших запилених горішків. Для того, щоб було цікавіше спостерігати, для затравочки, як кажуть, декілька секретів. Трапезунд, його кращі форми запилювали барбаканом, великим пустуном, американськими сортами. Ось такі ялинки у нас. Травичка вже зелена. Скоро почнемо прихиляти саджанці. Зараз докопуємо, що не встигли з осені. Передам привіт Цибенку Ігорю Васильовичу. Можливо, за декілька років буде щось цікаве. Дякую за увагу.